тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік – вирішальний момент для всієї Центральної та Східної Європи. Радянський Союз, знаєте, вже помітно слабшає, і народи, які десятиліттями жили під його тінню, раптом відчули, що можуть вимагати змін. Це був початок кінця цілої епохи, але він відкрив два абсолютно, ну просто кардинально різні шляхи в майбутнє.
І от головне питання, яке ми сьогодні ставимо. Як так вийшло? Чому в один і той самий історичний момент одні революції закінчилися святкуваннями на площах, а інші потонули в крові? Це історія про два шляхи до свободи, які, без перебільшення, назавжди змінили обличчя Європи.
Окей, давайте швиденько пробіжимося по нашому плану. Спочатку розберемося, з чого все почалося, так би мовити, з ефекту доміно, потім подивимось на мирний оксамитовий шлях і його наслідки, як от оксамитове розлучення, а вже після цього зануримося в трагічну історію Югославії, де все пішло зовсім інакше. Ну і наприкінці, звісно, порівняємо дві дороги, дві спадщини.
Так от, кінець вісімдесятих. Атмосфера в повітрі, знаєте, вже зовсім інша. Радянський Союз, який колись здавався всесильним, ну, він помітно слабшає. Вже немає цієї сили, що просто взяти і відправити танки, як це було, скажімо, в Угорщині у п'ятдесят шостому чи в Чехословаччині у шістдесят восьмому. І ось ця слабкість Москви, вона стала сигналом, зеленим світлом для всієї Східної Європи. І перша кісточка доміно впала. І знаєте, що тут найцікавіше? По всьому регіону ці рухи були, ну, напроч схожими. У всіх була одна спільна, велика мета – покінчити з однопартійним комуністичним правлінням. Це були справді народні антитоталітарні протести, і стара влада виявилася до них абсолютно, ну просто геть не готовою.
І це підводить нас до першого мирного шляху. Уявіть собі цю картину. Могутні, здавалося б, режими розсипаються, ніби карткові будиночки. І все це без жодного пострілу. Цей дивовижний феномен отримав дуже, ну, дуже влучну назву.
Оксамитова революція. Цей термін, він родом із Чехословаччини, і він просто ідеально описує те, що відбувалося. Чому оксамит? Бо зміна влади була м'якою, гладкою. Тоталітарна система просто здалася під тиском мирних демонстрацій. Подумайте тільки, жодних барикад, жодних пострілів, лише непохитна воля людей на вулицях.
А події розгорталися просто блискавично. Лише подивіться, сімнадцятого листопада поліція жорстоко розганяє студентів. Це стає іскрою. Вже за кілька днів на вулиці виходять сотні тисяч. І до кінця року дисидент, драматург Вацлав Гавел стає президентом. Уявляєте, трохи більше місяця. Це просто неймовірно демонструє, наскільки крихким був режим, як тільки люди перестали боятися.
І, звісно, головним символом цієї революції став Вацлав Гавел, драматург, інтелектуал, людина, яка провела п'ять років у в'язниці за свої переконання. І от він очолює націю. Його особиста історія – це, мабуть, найкращий символ перемоги свободи слова над тоталітарною машиною.
Але ж Чехословаччина не була єдиною. Зовсім ні. Подивіться на Польщу. Там потужний рух «Солідарність» приводить до влади першого некомуністичного прем'єра. А в Угорщині, що цікаво, зміни ініціювали реформатори всередині самої правлячої партії. Тобто шляхи були трохи різні в деталях, але суть одна – все йшло мирним оксамитовим сценарієм.
Але знаєте, цей оксамитовий принцип проявився не лише в революції. Історія Чехословаччини на цьому не завершилася. От вони здобули спільну перемогу над комунізмом, і раптом чехи та словаки зрозуміли, що далі хочуть іти різними шляхами.
І що ви думаєте? Навіть їхнє розлучення було оксамитовим. Замість конфліктів – переговори, замість війни – цивілізований мирний поділ. І от тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чехословаччина просто зникає з карти світу. А на її місці з'являються дві нові держави. Це ж просто унікальний приклад того, як можна цивілізовано розділити країну.
Але далеко не всі розставання в тогочасній Європі були такими мирними. На жаль, історія мала і іншу, набагато, набагато темнішу сторінку.
І для цього нам треба перенестися на Балкани, в Югославію. Розумієте, тут ті самі вітри змін, які принесли іншим свободу, тут вони посіяли справжню бурю. Падіння комунізму вивільнило не так прагнення до демократії, як старі заморожені етнічні конфлікти. І, звісно, знайшлися політичні лідери, які почали активно їх роздмухувати задля власної вигоди. І все посипалося, причому з самої верхівки розпався Союз комуністів Югославії, а далі пішла ланцюгова реакція. Словенія, Хорватія, республіки одна за одною почали проголошувати незалежність. Федеральний центр виявився просто безсилим. Країна буквально розвалювалася на шматки на очах у всього світу. І те, що починалося як політичний розпад, дуже швидко переросло у серію неймовірно жорстоких воєн. Вони тривали майже все десятиліття і шокували світ своєю брутальністю. Це було криваве народження нових кордонів у самому серці Європи.
Це був справжній ланцюг конфліктів, що спалахували один за одним. Спочатку коротка війна у Словенії, потім довга і надзвичайно кривава війна у Хорватії. Апогеєм, кульмінацією всього цього жаху стала війна в Боснії і Герцеговині. І вже наприкінці десятиліття – Косово. Розумієте, кожен конфлікт був по-своєму унікальним, але всі вони були частиною однієї величезної трагедії.
Але, мабуть, найстрашнішою сторінкою стала саме війна в Боснії.
Конфлікт був надзвичайно складним, тристороннім. Серби, хорвати, боснійські мусульмани – всі воювали проти всіх за територію. І зупинити це кровопролиття змогло лише потужне міжнародне втручання. Дейтонські угоди тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року поклали край війні, але країна так і залишилася глибоко-глибоко розділеною. І щоб змусити сторони хоч якось дотримуватися миру, уявіть собі, знадобився п'ятдесятитисячний контингент миротворчих сил під проводом НАТО. п'ятдесят тисяч! Ця цифра сама по собі просто кричить про масштаби недовіри і про ту прірву, яка утворилася між народами, що розірвали країну. Отже, давайте підсумуємо. Ми маємо два абсолютно різні сценарії, які почалися в одному й тому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Яку ж спадщину вони залишили? Давайте порівняємо, тому що наслідки цих подій визначають долю всього регіону навіть сьогодні.
І цей контраст у спадщині, він просто вражає. З одного боку, оксамитова спадщина, мирне народження нових демократій, які згодом успішно інтегрувалися в НАТО та Євросоюз. А з іншого боку, югославська спадщина, регіон, понівечений війною, з новими кордонами, проведеними по крові, з глибокими ранами, які не загоюються десятиліттями. Уявіть, два шляхи з однієї і тієї ж відправної точки, а привели вони в абсолютно різні світи.
І знаєте, трагедія Югославії – це ж не просто якась далека історія з підручника. Ні, це дуже суворе нагадування. Нагадування про те, наскільки крихким може бути мир і як швидко він може розсипатися, коли націоналізм та політичні маніпуляції беруть гору. І цей урок, на превеликий жаль, залишається актуальним і сьогодні. Він змушує знову і знову замислюватися, а які ж сили здатні розірвати цілу націю на шматки.